Сумські комунальники протягом зими так і не розчистили сніг. Потепління та прихід весни проблеми не вирішує, а лише загострює. Як сумчани пересуваються вулицями міста, що потопає у калюжах, дивіться у сюжеті.
Весняне потепління і неприбрані кучугури перетворюються на суцільні калюжі. У них потопають школи й дитсадки. Пройти тротуарами міста – надважке завдання, адже неприбрана взимку слизька крига тепер ще й вкрита водою.
Невозможно, невозможно. Я иду и дрожу, потому что это вообще безобразие. Совсем. И около домов не убирают, и, и по тротуарам.
Біля ринка, що по вулиці Горького, пройти можна лише по воді. Неприбраними кучугурами комунальники не лише показали своє байдуже ставлення до сумчан, але й забили дощову каналізацію, розказує адміністрація ринка.
Грейдеры закинули, а мы не можем это разгребсти. Вы посмотрите, какие там булыжники.
Якщо просто ходити по таких калюжах важко, то із дитячими візочками майже неможливо. За кілька метрів від під'їзду уже доводиться тягти візочок в руках.
Носить я ее не могу, потому что я не могу поднять ее вместе с ребенком. А по такой погоде, конечно, очень неудобно ездить.
Житлові масиви не прибрані й занедбані. Натомість біля фонтану Садко комунальники усю зиму товклися, прибираючи та вивозячи сніг. Усе робилося, аби врятувати підземку від весіннього затоплення. Утім, марно. Снігу на горі хоч і немає, калюжі у переході стоять. Воду із підземних труб спеціальним насосом комунальники відкачують просто на вулиці міста.
Стікають підземні води, бачите, будемо місяць сидіти. Будемо качати воду.
Цей насос купили спеціально для цієї підземки, на реставрацію якої виділили близько трьох мільйонів бюджетних коштів. Якщо ж центральну частину міста прибирають хоч трохи, то на околицях складнощі уже не тільки для пішоходів. Машини на пів метра занурюються у калюжі. Тож, можливо, нині це саме той час, коли комунальникам замість службових автівок треба видати човни. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини С Т С.